Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на цьому тижні. Будемо розглядати загальну енергію, загальні процеси, які будуть відбуватися з понеділка по неділю. Так, пам'ятаємо, або для тих, хто вперше буде слухати цю інформацію, це загальні процеси, події, які будуть відбуватися незалежно від місця знаходження. Тобто зараз формується таке середовище, яке буде сприятливе саме для цих процесів на цьому тижні. <clears throat> Тож, давайте побачимо. То там, як там? Вау! Перша карта – це старший аркан Сонце. <clears throat> Сонце – це життєва енергія, сонце – це вирішення всіх ваших питань, сонце – це навіть якщо от є практики, які використовують перевернуті карти, сонце навіть в перевернутому значенні, воно не втрачає своєї цієї енергетики. Дуже потужне начало. І, оу, тут ще десятка пентаклів, шістка і імператриця. О-о-о-о-о. Ловіть момент, скажу так, одразу скажу вам. На цьому тижні будуть дуже потужні імпульси на дію. Дуже потужні. Тобто вам відкриються можливості, можуть бути якісь раптові пропозиції по роботі, по діяльності, в принципі, кудись поїхали, давай зустрінемось, поговоримо, я дуже хочу з тобою поговорити. Або ви відчуєте якийсь такий імпульс зробити те, що відкладали. Тобто робіть, тому що цей тиждень просто він дуже такий класний для того, щоб про щось розпочати. Вам дають зелене світло. Клас! Дуже така потужна енергетика, одразу так уф, вирує. Поїхали далі. Трійка жезлів і вісімка кубків. Я скажу так, що це розчищення, вибачте, шляху. Тобто цей тиждень вам ніби, знаєте, відкриються двері, які ви раніше не бачили для себе. І закриються двері, які раніше для вас, умовно кажучи, були, наприклад, тим моментом, який забирав енергетику. Тобто тут два дуже класних моменти: розчищення шляху для вашої енергії і закриття шляху для тих моментів, які забирали конкретно ваші сили, час. Це може стосуватися будь-чого, але ви відчуєте дуже таке помітне полегшення. Тому що коли зачиняється те, що забирає, і відчиняються інші горизонти та перспективи, є таке відчуття полегшення, ніби ви з себе знімете якийсь важкий тягар. Так, от дивіться, тут у нас на дні колоди десятка жезлів, дурень і вежа. Це каже про те, що можливі руйнації на цьому тижні. Руйнації – це я зараз не про те, що попаде ракета кудись. Руйнація – це коли якісь зв'язки можуть залишитися в минулому, можливі, наприклад, якісь втрати, але я наголошую на тому, що це те, що мало залишитись в минулому, і це те, що забирало ваші сили. Тобто раніше це забирало дуже багато сил. Так, дивимось далі, що там у нас у відносинах. Зараз будемо тут поміщати. Бачите, у мене тут така композиція. Так. У відносинах почуття легкості, почуття наповненості. Вас буде тягнути і до вас буде тягнути людей, які дуже такі легкі. З ними приємно спілкуватись. Спілкування таке дуже не насичене, а легке. Знаєте, відчуття от дійсно весни. Не тоді, коли там контрастна температура, а коли таке легке сонечко, вітерець там дме. Тобто тут є такий момент, що це для наповнення. Так, подивимося, що там далі. Трошки роблю паузу, тому що дуже багато інформації йде, а треба якось її скомпонувати. Так, вісімка жезлів, прекрасна карта, туз мечів, Верховна Жриця. А для тих, хто займається якимись практиками або духовним розвитком, для вас є інформація, що ви будете чути те, що вам потрібно, відповіді на ваше запитання через спілкування, особливо спілкування з такою атмосферою, яку я писала, легкості, так все приємно, ніби трошки відриваєтесь від землі. Для всіх інших те ж саме можете використовувати цей інструмент, тобто ви будете чути для себе дуже багато цікавої інформації для себе, про себе, Ще класно у відносинах на цьому тижні класно буде прокачуватись інтуїція. Верховну жрицю я зараз читую саме так. Тобто ви будете прокачувати свої навички, відчувати процеси. Дуже багато спілкування. І також є відчуття того, що ви будете обмежувати спілкування з тими, з ким у вас немає цієї легкості, або ті люди, які несуть якусь таку енергетику важку, знаєте, забирають багато. Можливо, люди то й непогані, але зараз вони могли піти в мінус, тобто в такі важкі якісь енергії. Так, але основний посил, на чому я хочу загострити вашу увагу, це слухайте те, що вам будуть казати, бо буде дуже багато інформації, дуже багато важливої, цінної інформації. Просто фіксуйте її саме через відносини. Тобто вам будуть притягувати. Це може бути родичі, друзі, якісь там близькі знайомі, якесь таке спонтанне рішення зустрітись. Ви навіть можете не очікувати або не планувати, а воно якось зійшлося, всі зірки. І тут у вас іде просто колосальне наповнення і ще дуже багато класної інформації, ну, особисто для вас. Буду, до речі, підніматись теми минулого, чому у вас щось не працює, тобто ваші якісь особисті моменти не працюють по кубкам. Ну, може, наприклад, я не відчуваю радості, я не відчуваю, куди мені зараз рухатись, я не відчуваю якихось інших моментів. Тобто початок – це відчуття, тому що по кубкам буде йти повернення в минуле. Так, далі, діяльність. Королева Пентаклів, дуже класна енергетика, вона така стабільна, вона впевнена. Це енергетика людини, яка знаходиться на своєму місці і займається своєю справою. Ну, дійсно, справою, в якій вона себе почуває впевнено. Далі є стримання позиція четвірка пентаклів, є паж пентаклів і сімка пентаклів. Ага, дивіться, одразу вам порада. Деякі процеси будуть трохи пригальмовуватись, але не тому, що щось іде погано, а тому, що для того, щоб все програлось так, як треба, скажімо, необхідний час. Необхідно ще цим процесом дозріти. Тобто дайте, відпускайте, якщо ви бачите, не боріться з цими обставинами, якщо ви бачите, що щось пригальмовується. Не треба там поперед батька в пекло поспішати.
Просто відпустіть, деякі процеси мають дозріти. Ну, наприклад, якісь там ділові перемовини відкладаються, поїздки можуть відкладатись, або якісь там плани до кінця не реалізовуватись. Ви там планували в середу що зробити, а воно переноситься на четвер, там, п'ятницю або навіть в неділю, або взагалі на наступний тиждень. Не засмучуйтесь, це так має бути. Тому що зараз, на цьому тижні, знову ж таки, користуйтеся цими імпульсами, тому що ви вже закладаєте для себе дуже класні такі зерна, які дадуть крутий результат. Якщо ви щось хотіли реалізовувати, я прям даю, повторююсь, зелене світло на всі ваші імпульси на дію. Так, дно колоди: трійка пентаклів, справедливість, дев'ятка жезлів, ієрофант, королева жезлів. Дуже класні процеси, дуже супер. Одразу кажу, що будуть моменти того, що десь ви будете мати сумніви, десь якісь стримуючі фактори, але цей тиждень запускає такий <clears throat> просто потужний імпульс на розвиток. У відносинах, до речі, що може програтись початок якогось такого спілкування, яке формує дуже-дуже такий тісний емоційний зв'язок. Це може бути, до речі, початком відносин, романтичних відносин, а може ще бути рідна душа, споріднені душі притягнуться. Окрім того, що я вже сказала про відносини. Стосовно діяльності, в діяльності все йде чітко, як має бути, навіть якщо деякі процеси тут і зараз не втілюються в життя, але сам плин цих процесів, умовно кажучи, якщо ви могли подивитися на це поза кадром, ви б зрозуміли, що все от просто як по нотам, все як має бути. Так, повертаюся, концентрую вашу увагу на тому, що відчувайте імпульси і дійте вперед. Просто виникло бажання щось зробити, зробіть. Виникло бажання щось закінчити, закінчуйте. Неважливо, що саме. Це вже ви приміряєте конкретно на свою ситуацію. І ще в мене є класний, знову зараз такий імпульс. Ловіть почуття любові. От просто, де вам найбільше комфортніше от відчуття такої легкості, любові.
світла. От посилюйте це відчуття в своєму житті. Це може стосуватися і спілкування, і діяльності, і перебування в якійсь атмосфері, перебування в якомусь просторі. Просто посилюйте це відчуття, це дуже важливо. Зараз закладаються важливі процеси, які допоможуть вам перечекати якісь складні моменти. Тому не гайте час. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Наступні рубрики я буду робити, як бачите, зараз я вже пару тижнів не викладаю зодіаки, тому що в мене дуже багато, дуже багато своїх власних процесів. Тому, якщо в мене вийде, то я обов'язково ще докладу інформацію. А так, поки залишаю стабільною свою найулюбленішу рубрику з усіх, це загальна енергія. Тож, рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока!